Привіт, друзі! До вашої уваги пропонується така от задачка. У нас на екрані є чотири круги, розділені на три частинки, кожний, і записана в кожній частині певна цифра. Ваша задача розгадати логіку, по якій сформовані дані цифри в даних кругах, і записати, чому дорівнює значення, яке у нас записано як знак питання. Пропоную поставити відео на паузу, поміркувати, що з цими кругами, і написати свої, свій варіант, який ви знайшли, яку логіку ви отримали згідно заповнення кругів. Ну а тепер по результату. Ми бачимо, що в нас є чотири круги, і що в них спільного? Спільне в них буде те, що сума всіх цифр в даних кругах буде однакове значення. І це значення буде двадцять. Давайте подивимося. Якщо ми візьмемо перший круг, якщо ми візьмемо перший круг, то відповідно маємо п'ять додати три, додати дванадцять буде двадцять. Для другого круга маємо чотири додати шість, додати десять, теж у нас має бути двадцять. Для третього круга сім додати два, додати одинадцять, виходить двадцять. Тобто у всіх трьох кругах попередніх у нас сума цифр двадцять. Тому і в четвертому кругу теж буде двадцять. Тому ми маємо таке рівняння вісім, додати три, додати невідоме нам число має бути двадцять. Відповідно, якщо ми від двадцяти віднімемо одинадцять і що маємо, то ми отримаємо дев'ять. Тобто замість знака питання в нас має бути число дев'ять. Дякую за увагу. Кому подобається, ставимо лайки, підписуємось на канал. Попереду багато цікавого. До нових зустрічей!